Як правильно ставити задачі і чому це важливо? Власне, я буду розповідати вам сьогодні свій досвід. Зараз в команді працює 30 людей у нас в агенції, да, і ми постійно зростаємо. На початок повномасштабної війни в Україні нас було дві і дві людинки ще. Зараз нас вже 30 людей на момент запису цього відео. І, власне, коли я починав, менеджмент, постановка задач була досить простою таскою, тому що, типу, коли в тебе дві людини, не складно правильно ставити задачі, не складно навіть комунікувати. Але поступово йшов час, кількість людей зростала, люди ще й починали рости ось таким чином, тобто з'являлись додаткові слої менеджменту, якісь працівники, перші керівники відділів і так далі. І контролювати весь цей процес ставало надзвичайно, надзвичайно складно, тому що ти наче пояснив, наче дав якусь задачу, але потім виникає проблема, і там, чи вона не виконується, чи задача зроблена не так. Коротше, тому чому важливо ставити задачі? Тому що, по-перше, ви зекономите купу-купу часу. По-друге, задача буде виконана. По-третє, ви зможете зробити так, як вам потрібно. В-четвертих, це спрощує в цілому весь процес. Коротше, ставити задачі, вміти правильно ставити задачі, повторю, правильно ставити задачі – це надзвичайно важливий скіл для кожного, як підприємця, так і керівника.